Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача 1. Чому, щоб краще бачити, короткозора людина мружить очі? Давайте поміркуємо над першою задачею. Коли людина примружує очі, то при цьому зменшується отвір, куди потрапляють світлові промені. В око надходять тільки прямолінійні промені, які фокусуються на сітківці і дають нам чіткий образ предмета, який розглядаємо. Тому, щоб розгледіти предмети, дуже часто короткозора людина мружиться і примружує очі. Задача 2. Лінзи окулярів мають фокусну відстань 0,5 метри. Посередині лінзи тонше, ніж по краях. Яка оптична сила кожної лінзи? Яка вада зору у власника окулярів? Розв'яжемо задачу 2. Нам відомо, що фокусна відстань лінзи 0,5 метри. Напишемо її з мінусом. Чому? Зараз я поясню. Потрібно знайти оптичну силу кожної лінзи і сказати, яка вада зору у власника окулярів. Якщо, як нам сказали, посередині лінзи тонше, ніж по краях, то це увігнута лінза. І вона є розсіювальною, тому фокусна відстань менше нуля пишеться із знаком мінус. Окулярами із розсіювальними лінзами коригується короткозорість, тобто у людини вада зору – це короткозорість. Оптична сила лінзи знаходиться за формулою D дорівнює 1 поділити на F, на фокусну відстань. Підставимо, порахуємо, отримаємо відповідь: оптична сила лінзи дорівнює мінус 2 діоптрії. Відповідь D дорівнює мінус 2 діоптрія і у власника короткозорість. Задача 3. Шафа заввишки 180 см розташована на відстані 2 метри від спостерігача. Який розмір її зображення на сітківці? Під яким кутом зору видно шафу? Оптична сила ока 58,5 діоптрії.
Запишемо в дано, що нам відомо із умови задачі. Висота шафи – це висота предмета h маленька, дорівнює 180 см. Переведемо в метри, це 1,8 метрів. Відстань до спостерігача, а спостерігач – це наше око, це лінза, яка в нашому оці, це маленька d дорівнює 2 метри. Оптична сила ока D велика дорівнює 58,5 діоптрія. Потрібно знайти розмір зображення, це H велика, і кут зору, під яким ми бачимо шафу, тобто кут Фі. Ось малюнок до цієї задачі, він був дано, ми його можемо тут бачити. Відстань від зображення до нашої лінзи, до нашого оптичного приладу, це фокусна відстань, тому вони приблизно однакові. Кут зору Фі дорівнює H маленька поділити на D маленька, або H велика поділити на фокусну відстань. Звідси можна знайти H велика. З цієї ось пропорції можна виразити H велика, тобто можна виразити розмір зображення. Це H маленька помножити на F і поділити на D. Якщо врахувати, що D це одиниця поділити на F, а F це одиниця поділити на D, то замість F можна написати одиниця поділити на D. Тоді розмір зображення можна порахувати ось по цій формулі. Підставимо те, що в нас відомо із дано, порахуємо і отримаємо відповідь, що розмір зображення у оці приблизно 0,15 метри. А кут зору ми можемо порахувати із цієї формули, у нас все відомо. Поділимо, отримаємо 0,9. Відповідь H велика дорівнює 1,5 см, Фі дорівнює 0,9. Задача 4. Хлопчик читає книжку, тримаючи її на відстані 20 см від очей. Визначте оптичну силу лінз, які необхідні хлопчикові, щоб читати книжку на відстані найкращого зору для нормального ока. Запишемо в дано, що нам відомо із умови задачі.
Відстань 20 см від очей – це відстань від предмета до лінзи, до нашого ока. Це D дорівнює 20 см, переведемо в метри 0,2 метри. Відстань найкращого зору D0, як ми знаємо, дорівнює 25 см або 0,25 метри. Потрібно знайти оптичну силу лінз, які треба хлопчику вдягнути, D0, щоб він міг нормально читати на відстані 25 см, а не так, як він це зараз робить. Око можна з певним наближенням уявляти собі як опуклу лінзу з екраном, це сітківкою. F маленька – це відстань між оптичним центром ока і сітківкою, D маленька – це відстань між книжкою та оптичним центром ока, а D велика – це оптична сила ока. Запишемо формулу тонкої лінзи. Оптична сила дорівнює 1 поділити на D маленька, додати 1 поділити на F маленька. Коли людина одягає окуляри, оптична сила ока зменшується на D0. Знову запишемо формулу для тонкої лінзи. D додати D0 дорівнює 1 поділити на D0 додати 1 поділити на F. Із другої формули віднімемо першу і знайдемо звідси D0. Буде ось такий вираз. І якщо звести до спільного знаменника, отримуємо формулу D0 дорівнює D відняти D0 маленьке, поділити на D, помножити на D0 маленьке. Підставимо відомі нам числа із умови, порахуємо, отримаємо відповідь, що оптична сила лінз, які потрібно вдягнути, мінус 1 діоптрій. Відповідь D0 дорівнює мінус 1 діоптрій, у власника, у хлопчика короткозорість. Задача 5. Оптична сила нормального ока змінюється від 58,6 до 70,6 діоптрія. Визначте, у скільки разів змінюється при цьому фокусна відстань ока. І остання задача на сьогодні. Дано: оптична сила нормального ока змінюється від D1 58,6 діоптрія до D2 70,6 діоптрія. Потрібно знайти, у скільки разів змінюється фокусна відстань. Тобто фокусну відстань в першому випадку поділити на фокусну відстань в другому випадку. Так ми дізнаємося, у скільки разів вона змінилася. Фокусна відстань у першому випадку – це 1 поділити на D1. Фокусна відстань у другому випадку – це 1 поділити на D2.
Якщо ми поділимо F1 на F2, один дріб на другий, отримуємо вираз D2 велика поділити на D1 велика. Підставимо у нашу формулу числові значення, порахуємо і отримаємо відповідь, що F1 поділити на F2 приблизно дорівнює 1,2. Відповідь: оптична фокусна відстань змінюється у приблизно 1,2 рази. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.